Позгадували, покоментували ті фотографії.
А, Спілберг.
Згадайте, який то рік згадайте?
О, мать моя родина.
дві тисячі п'ятий, четвертий.
Тоді, коли присвоювали мені звання праведник народів світу.
Угу. Це в Києві зустріч ваша.
А то, то були ото жиди, яких спасли люди.
Угу. Це презентація фільму «Назви своє ім'я».
Оті жиди. Прошу?
Презентація фільму «Назви своє ім'я», в якому ви знімалися.
Так, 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 так.
Ні, на Ютубі.
А то Спілберг зі мною говорить. Ну, то він такий старенький, він сам кореспондент його пан.
Угу.
Він такий бідний, був, так бідно вбраний був. А то люди, яких спасли, жиди. Жиди. О, Спілберг.
Угу.
Осяня моє. А то зі Спілбергу був пан. О, тут так са- е, цей Пінчук. Спілберг. То перекладачка дівчинка з Києва. Файні знімки. Що не написала, який то рік був. Забула, в якому то році був дитинка. Нічого було не написати. Тут ніде нема назначено.